Наприкінці серпня на кордоні Ізраїлю і Гази рідні заручників викрикували в гучномовці повідомлення підтримки своїм близьким, сподіваючись, що вони їх почують. А вже за кілька днів ізраїльська армія повідомила, що шість заручників були знайдені мертвими в тунелях на півдні Гази. Серед убитих Герш Голдберг-Полін, який мав подвійне громадянство США та Ізраїлю.
הם נרצחו באכזריות.
Вони були жорстоко вбиті терористами Хамасу незадовго до того, як ми до них дісталися. Вони були викрадені живими вранці 7 жовтня терористичною організацією Хамас. Їхні тіла були знайдені під час бою в Рафі в підземному тунелі, приблизно за 1 кілометр від тунелю, з якого ми врятували Фархана Аль-Каді кілька днів тому.
Ізраїльська преса стверджує, що рятувальна місія могла спровокувати вбивство шістьох заручників Хамасом, який нібито побоювався наближення ізраїльських солдатів. Також повідомлялося, що троє з шести загиблих мали бути звільнені з гуманітарних міркувань на першому етапі припинення вогню. Це, зокрема, Голдберг Полін і дві жінки. Під час масових демонстрацій по всій країні протестувальники заявляють, що уряд саботує угоду про звільнення заручників, аби зберегти військову присутність на кордоні Гази та Єгипту. Це політичне рішення підтвердили міністри ізраїльського уряду кілька днів тому. І згідно з повідомленнями ізраїльської преси, прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу визнав, що воно ймовірно означало провал переговорів щодо угоди зі звільнення заручників. Але після вбивства шести заручників Нетаньягу звинуватив Хамас у відсутності будь-якої угоди.
בימים אלה, בשעה שישראל מנהלת משא ומתן אינטנסיבי מול המתווכות במאמץ עליון להגיע לעסקה, החמאס ממשיך לסרב בתוקף לכל הצעה.
Цими днями, поки Ізраїль веде інтенсивні переговори з посередниками, намагаючись досягти угоди, Хамас продовжує рішуче відмовлятись від будь-яких пропозицій. Ті, хто вбивають викрадених, не хочуть угоди.
חמור מכך, באותו זמן ממש.
Опитування показують, що більшість ізраїльтян підтримують угоду про припинення вогню як єдиний спосіб звільнення заручників, навіть за умови, що Хамас не буде повністю знищений, каже Гершон Баскін, який протягом тривалого часу є ізраїльським переговорником із Хамасом.
The military pressure does not release hostages. 8 hostages were rescued in military operations.
Військовий натиск не звільнив заручників. Під час операції врятовано вісьмох заручників. У Газі досі залишаються 100 заручників.
There are still 101 hostages in Gaza.
Якщо ми щось і дізнались, то це, що військовий натиск їх не врятує.
If something is learned from what we learned.
Військовий натиск їх уб'є.
У час національної жалоби за шістьма молодими заручниками ізраїльтяни вийшли на вулиці для масових демонстрацій проти воєнної політики Нетаньягу. У понеділок вони провели одноденний загальний страйк. Ірина Шинкаренко, Лінда Гранстайн, Голос Америки, Єрусалим.